Привіт! Ви на каналі MatveyPlay, і сьогодні я буду грати за Тьому. А Тьома, ти знаєш, що у мене звук трошки покращився?
Поняв.
Компот Оббі, а Тьом? Якийсь компот Оббі.
Ага.
Компот, компот.
Матвій.
Га.
Гобрук.
Брук, ні. А там давай ви, типу, ви футболіста.
Ні.
Чого?
Того.
Я буду грати з друзями.
Давай краще легендарну. Епіческою.
А це? Ну, епічна, ну, уже не тягне епічна.
Що?
Уже епічна я не тягне. Не тягне.
Чому не?
Ну все, вона вже стара дуже.
Я тоді Брукхейвен.
Ах, туди, давай.
Ти давай общатися будемо.
Сейчас, Артем, подожди, я. Так, вот, мій мир прекрасний.
Ой, всім привіт, ребята, з Матвія Плея.
Я очень привіт.
Може, ти так смішно.
Артем, ну вибач, у мене таке приветствие.
А ти прикинь, моє місце зайняли.
А, квартирку твою.
Окей, я зараз тоді перезайду у друзі.
А, так що. Так. Качаем, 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 качаем. Так. Ставте. А якщо я вже хочу, а якщо купити всі яйця, якщо купити всі яйця. О. Ого, 250. Ну, окей, купляємо.
<gasps> Зразу епік!
Матвій,
А чого мені епік вийшов?
Матвій,
Чо?
Давай тихіше.
А, добре. Я, напевно, потрачу свої гроші. Так. Собака.
Блін, опять той самий мир.
Ха. Та блін, собака мені потрібна. Мої гроші вже спливуть. Я сам
Блін, не розумію, чому цей? Ну, аккаунт цей.
Так, легендарний. Будь ласка, легендарний. Я хочу легендарний. Дайте, будь ласка, легендарний. Чікен. Будь ласка. Що? Ого, епік. Окей. Так, пец. Це пока. Пока цей питомець, а ми одягаємо рибку.
Короче, Матвій, знаєш, що в мене за ідея?
Що?
Я зараз буду малышам.
Кстати, я забув сказати, Ой, цього мене щось залагало.
Нічого страшного.
Все. Коротше, друзі, я вам забув сказати, підписуйтесь на мій канал і на Роговський Артем. Це дуже для нас добре.
Важно.
Да. Коли ви підписуєтесь, то це для нас як будто подарунок на Новий рік.
Угу.
Мгм. Ха. Це перший мій ролик, там, де я прошу лайк. Прикинь.
Так.
Короче, Матвій, я зараз якийсь дом
От, так, ребята, подождіть.
шукаю.
Що за дивилися? Ось, а, ні, це просто бабуся корову тоїть. 6 хвилин, нормально, ще можна пограти. О, так я можу вже переселитися. Все. О, ух, ух. Ух. Ой. Опа. Сейчас, подождите. Так, у нас така проблема. Короче, Roblox заходжу, тому що щось у мене зробилося. Кстати, якщо ви ну, і, ну, там обідаєте, там снідате, то приятного апетиту. Ну, отак от ми трошки поговорили. Ну, з вами був я, MatveyPlay, і Артем Плей, але він відключився. Всім пока.